Ви знаєте, те, що відбувається останній, скажімо, тиждень в місті Черкаси, мене дуже обурює. У нас у всіх є діти, у мене є троє дітей. Я заборонив доньці старшій 16 років виходити ввечері на вулицю. Я їй просто заборонив це робити. Я не можу з жінкою вийти на вулицю, просто піти в кінотеатр, ту ж Любаву, бо ми боїмося, що буде безпреділ, а безпреділ є. І тому я сьогодні знаходжусь тут. І тому сьогодні депутати міської ради, які тут знаходяться, дійсно вони нас обробляли, нам дзвонили. Але вони дійсно, ті, хто знаходяться тут, я вважаю саме їх депутатами міської ради, які представляють в даний момент громаду міста Черкаси. І тому те, що сьогодні буде тут відбуватися, то є правильно. І тому я хочу подякувати всім людям, які тут знаходяться. Я хочу подякувати всім депутатам, які тут знаходяться. І вперед до перемоги. Дякую.